Єновина, друзі. НАТО це фейк, Україна воює за всіх. Дослухайте до кінця. Каспаров, це чемпіон світу по шахам, на безпековій конференції в Канаді. Ну, сказав дуже важливі речі про те, що я говорю постійно. Це відео є в мене в телеграм-каналі, Єновина в шапці профіля. Йдіть, читайте, дивіться, поширюйте, коментуйте. Так от він сказав, що НАТО це фейк. І поки воює Україна, всі думають, що НАТО сильна. Як тільки Україна впаде, то одразу всі зрозуміють, що НАТО це фейк. Ну, це абсолютно зрозуміло, тому що США не будуть захищати Європу, навіть в Європі країни між собою розсваряться і все при будь-якому нападі Путіна. Він привів приклад, в Латвії стоїть бригада НАТО, там в основному канадці. Він каже: ну от якщо Путін на вас нападе, то ви будете стріляти у відповідь? Ну, каже, так всі ми знаємо відповідь. Ви будете тижнями радитись, чи давати відсіч росіянам. А я скажу більше, вони навіть не встигнуть, тому що їх захоплять, знищать дронами, і ця територія просто буде окупована. І це всім в світі зрозуміло. Він критикує і Трампа, і конгресменів, чому не введені вторинні санкції, що Трамп хоче продати оцією мирною угодою там Україну. Це об'єктивні речі, ну, з його сторони. По конгресменам так точно. Чому не введені вторинні санкції? Вас же є більшість. Вони бояться просто Трампа. Але зі сторони Трампа, як на мене, ну розумієте, він прийшов, він зразу сказав, це не моя війна, я платити не буду, зброю давати не буду. Можу продавати, але тільки ту, якої в нас надлишок. Все. А зараз виходить, що вже нема надлишку, тому що в них є інші конфлікти, Венесуела, є Тихоокеанський регіон, і їм туди потрібна зброя. Тому вони кажуть, ми не можемо постачати в Україну, давайте завершити війну. Ну і ще Трамп хоче отримати Путіна собі в союзники і отримати свої гроші, інтереси з бізнесу. Ну це ж зрозумілі речі, абсолютно. І от що виходить, що він правильно каже Каспаров, що зараз весь західний світ, вся безпека, і США, і Європа, Європа в першу чергу тримається на смертях, на життях українців. Вже загинуло 100 тисяч солдатів. Ну він таку цифру називає по прикидкам НАТО українських. Тобто вони тримаються на наших життях. І він каже, жодної прямої відповіді немає. Тобто Європа могла би сказати, просто підняти свою сраку, вибачте за слово, і сказати, що якщо Путін не зупинить війну, я вже не кажу там території нам віддати Україні, не зупинить війну, ми передамо 5 тисяч ракет безкоштовно Україні, будь-яких типів, балістичних, крилатих, 400 літаків безкоштовно, бо ж вони нам хочуть продати, шведські літаки, французькі продати за гроші, яких ще немає. Вони нам хочуть продати. І українці заженуть вас під Алтай. Такого немає. Європа, знаєте, що говорить? Жодної капітуляції України, жодної капітуляції, жодного неврахування інтересів Європи. Тільки врахування інтересів Європи. Тобто вони навіть не можуть прямо нічого сказати Путіну. Вони просто сидять перелякані і хочуть, щоб далі гинули українці за їхню безпеку. І про це сказав не я, а Каспаров на міжнародному безпековому форумі. Ідіть, дивіться відео, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.